шістнадцять церков, дев'ять дзвіниць та сорок каплиць збудував мешканець Товмачика Миколі Тесленку за дев'яносто, і він все своє життя присвятив будівництву. Наш наступний сюжет про майстра та любов до професії.
Впродовж свого життя він збудував десятки будинків, та улюбленою справою стало зведення духовних святинь. Зараз Миколі Тесленку з Товмачика, це недалеко від Коломиї, за дев'яносто. Каже, будівельної справи навчився у свого батька.
Від семи років я почав придивлятися, що він робить.
Духовні святині, зведені ним, є не лише на Прикарпатті, але й на Львівщині, Тернопільщині. До слова, перша церква, яку збудував майстер, знаходиться в Саджавці.
Я зробив шістнадцять церков, дев'ять дзвіниць і десь сорок каплиць.
До слова, дві з чотирьох церков у рідному Товмачику Микола Тесленко збудував власноруч. Одна із них височіє над тутешнім джерелом, яке називають Цілющим. Цікаво, що змайстрував він цю церкву з дерева на власному подвір'ї.
Під'їхав кран, хлопці погрузили і тут зложили на місці.
Чоловік каже, пишається, що вдалося зробити так багато, і тепер його творіння є для людей рідним домом чи духовним прихистком.
Горджусь тим, що я, що я майстер такої справи.
Єдине, про що шкодує будівельник, що свої вміння та майстерність не передав нащадкам. У Миколи Тесленка були учні, однак займалися будівництвом недовго. З Товмачика Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події Н Т К.